Всіх вітаю! Помилка, яку часто роблять люди, ми, служителя, коли, наприклад, моляться за зцілення людей. Я зараз говорю більше в контексті віруючих людей, в контексті церкви. Да, є моменти, коли, наприклад, в церкві дуже добре, коли люди там говорять, якась є недуг, спочатку самі моляться і говорять: помоліться за мене, щоб Бог зцілив, за мою дочку і так далі. Слід молитися, і це правильно. Але є моменти, коли, скажімо, особливо це затяжні ситуації, проблемні ситуації, людина хвора, затяжна ситуація, чи інші якісь такі моменти, скажімо, де, можливо, люди руками розводять. І хтось то приїжджає до нас чи просить: помолись за мене, я чув, що ви молитеся за зцілення. І ми кладемо руки: Господи, зціли, а результату немає. Іноді потрібно спочатку, можливо, перше, щоб вона сповідала свій гріх, це перше. А можливо, Господь хоче через хворобу забрати людину. Тому до чого я веду? Помилка, яку ми робимо, це коли ми діємо шаблонно. Шаблонно в всіх ситуаціях. Правильно це шукати керівництва, ведення, да, Духа Святого, Господа, шукати керівництво в тій чи іншій ситуації, особливо коли це затяжна ситуація, коли довший час не вирішується ситуація. Серйозно підходити до вирішення ситуації, якщо ми хочемо вирішення ситуації, а не просто, щоб від нас відчепились. Це важливо. Часто ми робимо саме помилки, коли ми шаблонно діємо. Коли ми читаємо післання, тобто Євангелія від Івана, 11 розділ, перші віршики. Був один хворий Лазар з Витанії із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: Господи, той, кого ти любиш, хворіє. Почувши це, Ісус сказав: ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї. Ісус знав з цих слів, коли ми далі читаємо, Він знав, що ця хвороба, тобто по-інакшому сказати, що Лазар не повинен померти і все. Цей момент, що сталося, це для того, щоб Божа слава явилася. Навіть якщо він помре, я прийду, він воскресне. Ісус знав, ця хвороба для того, щоб явилася Божа слава. Тому ми цікаво бачимо, як діє Ісус. Нестандартно, не спішить. По-людську, здається, мав би спішити, вже мав би бути там відразу. Він не спішить аж на четвертий день.
Як важливо нам шукати керівництва в Духа Святого, ведення Божого, особливо коли затяжна ситуація, складна ситуація, не підходити шаблонно, якщо ми хочемо результат. Ціль наша — результат, а не процес. І хай допоможе нам Бог справді рухатися саме так, не діяти шаблонно, серйозно підходити. Да, молитися, я згідний молитися, але, можливо, слід спочатку сповідати гріх. А можливо, людини, тобто, можливо, Бог хоче через людину, тобто через хворобу забрати людину, а ми б'ємося там, 100 раз молимося, да, і нам просто треба зрозуміти і допомогти людині, скажімо так, привести себе в порядок і йти до Господа. Важливо нам мати правильний підхід. Хай допоможе нам в цьому Бог і в цьому благословить. Я не раз був свідком шаблонного підходу, і він не діє і по сьогодні. Люди лежать, і результату немає. Якщо сподобалося це відео, ви можете ним поділитися. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, ви маєте можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний. Дуже дякую за перегляди. Хай всіх Бог благословить і допоможе нам бути мудрими, не діяти шаблонно. Да? До кожної ситуації по-своєму підходити, шукати ведення в Господа. Будьте благословені.